На Кіровоградщині 11 родин чекають вдома на українських воїнів, яких звільнили з полону 19 квітня. Нині герої перебувають на реабілітації в лікувальних закладах, потому вони зможуть поїхати до рідних. Наші кореспонденти зустрілися із сім'ями захисників, аби дізнатися, як вони готуються до зустрічі після очікування.
3 роки поспіль Діана виходила у Кропивницькому на акції нагадування про військовополонених. Увесь цей час вона чекала на свого хлопця, 23-річного Дмитра Чорного, бійця 36-ї бригади.
З Дмитром познайомилися 7 років тому, гуляли в одній компанії. Ну, так дружили, так і почали зустрічатися. І ось 7 років як разом. 3 роки чекала і сподівалася, що він повернеться. Обороняв місто Маріуполь і потім потрапив у полон 12 квітня 22 року заводу Ілліча.
За час очікування Діана не мала з коханим жодного зв'язку. Лише звільнені з полону побратими розповідали, що він живий.
І ось цьому 19 квітня Дмитро в обміні. Мені прийшло повідомлення в кабінеті координаційного штабу, що вітаємо звільненого Чорного Дмитра Олеговича з полону, чекайте дзвінка. І через декілька хвилин мені подзвонив Дмитро і кричав по відеозв'язку: «Кохана, я вдома». Це була така радість, що я його дуже чекала і сподівалася, що він буде вдома. І це наче сон.
Дмитро вже побачив фото та відео з тих подій, завдяки яким Діана та бабуся боролися за його звільнення. Акції, зустрічі, звернення, всіх заходів і не злічити.
Він дуже вдячний, що я про нього скрізь кричала, що повернули його додому, тому що дуже велика робота пророблена всіми і нашими службами, і мною.
А це вже рідна домівка Ярослава Янушева з Олександрії, воїна 56-ї бригади. У дворі на прапорі, на стінах в кімнаті, всюди світлини захисника. У ворожий полон він потрапив також 3 роки тому в Маріуполі.
Він в Суходольській в мене сидів, Луганська область. За 3 роки я його не бачила, не чула зовсім. Ну, якийсь номер. Янушева Жанна Олександрівна, кажу, да. Ми, каже, вас вітаємо, вашого сина повернули. Ну, отак тоді почали мені всі дзвонити. Ну, не знаю, мені треба його потрогати, щоб він посидів коло мене, ну, так почувствувати його. Я то розумію, що він, ну, все одно якось отак. Я ждала його скільки.
Я робила все, що можливе і неможливе за цю дитину.
Після обміну мама з сином постійно на зв'язку. У те, що Ярослав вільний, досі не можуть повірити обоє.
Що, мам, я вдома, що з вами дуже скучив, дуже люблю всіх. Хочу дуже вас побачити. Про обмін я не знав до самого крайнього моменту, поки нас не привезли на аеродром, і я з зав'язаними глазами і руками почув, то, що взлітають самольоти. Все добре, як відпочиваємо, лікуємося, кому потрібна допомога. Все добре, добре встрітили, вділи, вбули, накормили, з рідними дали зв'язок, телефони, ну все як треба. Все файно.
Нині всі звільнені захисники проходять реабілітацію та вже зовсім скоро зможуть зустрітися вдома з близькими і коханими. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.